Всім добрий день, розбираємо останню задачу четвертого пункту без урахування завдань для повторення, номер двадцять чотири. Після розкриття дужок і зведення подібних доданків отримали многочлен. Нам треба довести, що цей многочлен не вмістить одночленів непарного степеня. І так, перш за все, що ми розуміємо, якщо у нас є якийсь многочлен, а тут якщо розкривати, да, що ми будемо отримувати? Х, х квадрат, х куб і так далі. Отже, номер двадцять чотири. Отримаємо ми якийсь многочлен, давайте я його h від x назву. Там, наприклад, а перше х квадрат, плюс а друге х четвертий, плюс а третє х шостий. Тобто я тут почну з кінця і проаналізую, що мені тут хочуть сказати. Тобто, якщо в мене такий многочлен, це означає, що функція h від x, очевидно, є парною. Тому що h від мінус x виходить, буде абсолютно те саме. Бо якщо всі степені парні, то ці мінуси вони просто зникнуть. Відповідно, можливо, має сенс проаналізувати, що за функція ось цей задана ось цим добутком. Так, нехай у нас є функція f від x, яка дорівнює один мінус x плюс х квадрат мінус і так далі, плюс х в двадцятій. Тобто тут знакопочережна така сума, а тут просто сума. І доданочки з плюсиком. І так, проаналізуємо, що у нас тут є. Значить, функцію ми записали. Областю визначення, очевидно, є всі дійсні числа. І тепер давайте подивимося, що в нас буде, якщо ми підставимо мінус х. Ну, мені здається, очевидно, що дужечки просто зміняться місцями. Перша, яка була знакопочережною, стане знакододатньою, давайте так її будемо називати. А друга, якраз на непарних позиціях, даватиме знак мінус. Відповідно, ми розуміємо, це те саме, що і просто f від x, а це означає, що f від x у нас є парною. І так, тобто ось такий собі, ну, заміточку робимо. F від x парна, f від x це многочлен, значить, скоріш за все, дійсно, вона одночленів непарної степені містити не має. Ну, бо якщо там буде якийсь x, то при підстановці мінус х отут з'явиться мінус, і виходить тотожної рівності функції f від x і f мінус x у нас не буде. Ну, це поки що такі думки нічим не обґрунтовані. І так, а що ми розуміємо? Що у нас тут є з вами якийсь добуток. Можна там пробувати розкривати, але, в принципі, я думаю, тут якраз таки оці три крапки свідчать про те, що це треба довести, спираючись на властивість функції. Тому давайте ми з вами припустимо наступне. Я думаю, очевидно, що f від x має вигляд а нульове якесь число, да, це буде один. один на один і більше тут чисел не буде, але я пишу в загальному вигляді. Тобто, давайте так запишу, що f від x має вигляд. А f від x дорівнює якесь число, якийсь коефіцієнт при x, якийсь коефіцієнт при x квадрат і так далі. Який буде найстарший коефіцієнт? двадцять на двадцять, да? Тобто якийсь коефіцієнт при степені тридцять дев'ять, якийсь коефіцієнт при степені сорок. Оце загальний вигляд. А тепер, що я розумію? Що мені треба довести, що оцих а перше, а третє і так далі, а тридцять дев'ять просто немає. Я знаю, що f від x у мене парна функція. Давайте я f від x, а я можу це зробити єдиним чином, відповідна теорема є, запишу як суму парної та непарної функції. Тобто, що у мене парна? Парна – це всі степені парні. А нуль, тобто ікс нуль, х квадрат, ікс чотири і так далі. Оце в мене буде один доданочок, а друге х квадрат, плюс а четверте х в четвертій, плюс і так далі, плюс а сорок х сорок, і плюс, тут у нас а перше х, плюс а третє х куб, плюс там, а п'яте х п'ять, плюс і так далі, плюс а тридцять дев'ять х тридцять дев'ять. І давайте ми скажемо, що це у нас нехай буде f перша від x, а ось це у нас буде f друга від x. Тобто f від x ми з вами представили як суму двох парних функцій. А, точніше, однією одну парну, одну непарну. Ну, добре. Тепер що ми кажемо? F від x у нас з вами парна.
F один від x у нас з вами парна. І виконується співвідношення f від x дорівнює f один ікс плюс f два ікс. Це означатиме, що f два ікс, яке дорівнює f від x, оце давайте ми скажемо, що це непарна. Чому вона непарна? Тому що непарні степені, тут зрозуміло, всюди мінус буде виносити. І так, це f від x, і оцю f один від x, тобто ось у мене рівність, а да, f один ікс я перекидаю за дорівнює. У мене буде мінус f один ікс. Дивіться, що ми з вами отримали. Парна функція мінус парна функція. Але з цього тоді означає, що f від x, відповідна теоремка також є, f два від x, якщо вона задана як різниця парних функцій, вона також є парною. Давайте я зараз це швиденько доведу. Ну, прям зовсім швиденько. А, тобто в розв'язку це писати не потрібно, це очевидний факт. І так, f два мінус x. Це що таке? Це f мінус x мінус f один мінус x. А в силу парності цих двох функцій я отримую, що це те саме, що f від x, це те саме, що f один від x. Ну, тобто отримаю просто f два від x. Відповідно, доведення завершено. F два мінус x дорівнює f два ікс. І так, дивіться, що в мене вийшло. У мене f два від x має одночасно бути парною і непарною. Ну, для тих, хто уважно читав теорію до цього пункту, очевидно, яка це функція. Для тих, хто не читав, давайте ми це запишемо. Тобто з того, що f два від x у нас парна, буде випливати, що f два від x дорівнює f два від мінус x. Ну, чи давайте, може, навпаки, запишемо, да? F два мінус x це у нас f два від x. А з того, що f два ікс у нас не парна, випливатиме, що f два від мінус х у нас дорівнює мінус f два від x. Так, оце є система. А коли це можливо? Отут я поставлю наслідок, я не хочу цю систему таскати. Дивіться, f два мінус х з одного боку це f два ікс, а з іншого боку це мінус f два ікс. Тобто це коли f два ікс у нас дорівнює мінус f два ікс.
два еф два ікс у нас дорівнює нуль. І це означає, що еф два ікс дорівнює нуль. Отут, зверніть увагу, мається на увазі тотожньо дорівнює. Тобто не нуль функції, а в сенсі, ну ось так. Тобто сама функція, формула, це просто нуль. От як y дорівнює нуль, і це просто горизонтальна пряма. Так отут еф два задає просто константу нуль. І так. Але коли це можливо? А це можливо тоді і тільки тоді, згадуємо, що таке еф два у нас з вами було. Коли всі оці коефіцієнти дорівнюють нулю. А тридцять дев'ять дорівнює нуль. А це тоді означає, ну, тобто можна було і відразу підставити от сюди, да? Замість еф два ікс нуль. Тобто f від x це просто еф один від x, ну якби плюс нуль. Ну, а це що таке? Це а нуль плюс а друге х квадрат, плюс а четверте х четверте, плюс і так далі, плюс а сорок х сорок. Таким чином, що у нас виходить? Що f від x утворена лише парними степенями x. То f від x не містить одночленів непарного степеня. Одночленів непарної степені. З цим степенем там, я не пам'ятаю, якийсь мовний прикол був. Мені чомусь здається, це вона. Але не знаю. Не впевнений точно. Хтось каже вона, хтось каже він, це до мовознавців питання. Я чомусь звик казати, що це вона. А ступінь це точно він. А степінь, здається, жіночий рід. Ну, не принципово. А таким чином ми що з вами отримали? Ми отримали якраз те твердження, яке ми з вами і хотіли довести. Ще разочок, яким чином? Ми проаналізували, що означає те твердження, що взагалі в нас за функція. А що може означати відсутність непарних степенів? Це може означати парність. Дійсно довели, що f від x у нас є парною. Записали, який вигляд вона має. Тобто, якщо ми там умовно, умовно розкрили дужки, ми отримали якийсь коефіцієнт при кожному, при кожній степені х. Можливо, вони якісь нулі, можливо, якісь ні, це зараз не принципово. І я погрупував їх наступним чином. Я записав еф один ікс як парну функцію, тобто це сума одночленів з парними степенями, і еф два як непарна функція, це одночлени з непарними степенями. І далі в мене вийшла цікава історія. Що з одного боку, з того, як я функцію еф два обрав, вона у мене, очевидно, є непарною.
Ну, тому що просто непарною за визначенням. А з іншого боку, оскільки f два можна записати як різницю двох парних, вона має бути парною. Тобто в мене вийшло, що я отримав функцію f два ікс таку, що вона має бути і парною, і непарною одночасно. А єдина функція, яка є і парною, і непарною, це нуль. Тотожні нуль. Відповідно, це означає, що ніяких оцих коефіцієнтів тут немає бути не може. А тобто моя функція f від x, яка і була отут задана, як оцей страшний добуток, вона в своєму розкладі містить лише парні степені x. Відповідно, непарні вона містити не буде. Таким чином, повністю четвертий пункт, ну, окрім цього блоку з повторенням, ми з вами розібрали.